сто тридцять дві рації та мільйонні збори, щоб захисники і захисниці були зі зв'язком. П'ятий канал продовжує свій благодійний проєкт «Без цензури» і не планує зупинятися на досягнутому. Навпаки, для шанувальників календаря ми приготували ще одну новинку, яку саме розповість Софія Норенко.
Понад п'ять мільйонів гривень зібрала благодійна ініціатива П'ятого каналу «Без цензури» від грудня дві тисячі двадцять другого року. За цей час ми відправили тисячі календарів. Потім створили бавовняні полотна. Та і це ще не все.
Можна намагнітити весну і красу. І е, ми тут надрукували, як вже відомі з календаря весняних полотен, світлини, так є і ті, яких ще поціновувачі без цензури не бачили.
Усе заради того, щоб забезпечити зв'язок на передовій. Проти ворога уже працює сто тридцять дві рації від П'ятого каналу. Крім того, ще двадцять чотири незабаром поїдуть на схід.
Дякуємо дівчатам П'ятого каналу та і всім, хто збирав нам на рації. Артилерійські підрозділи мають бути зі зв'язком. Це дуже важливо.
Уже разом із раціями відправляємо новинку – магніти, які тільки доїхали з типографії. Зворотній зв'язок від українських військових шалений.
Це дуже їм сподобалося. Вони сказали, що ці магніти вони на передовій можуть прикріпити куди завгодно.
Прикріпити магніт куди завгодно може кожен, хто закине на благодійну картку чи PayPal донат від ста гривень за один такий сувенір. Далі ж скидаєте скрин оплати та дані для відправлення на електронну пошту лист собачка п'ять крапка юа та зазначаєте, яке саме зображення хочете.
Вогонь, який запалює і дає можливість чути.
Для поціновувачів, які хочуть мати палкі світлини у більшому розмірі, досі актуальна інша пропозиція.
Але магніти магнітами, а в нас же ще ж бавовна лишилася. Отам зараз вам покажу, де ми її тримаємо. Ось. А, Софійка, ну давай щось розгорнемо. Може мені. Це наша Катруся, здається. А, точно. Краса. Військові, до речі, теж кажуть, що дуже зручна історія, тому що коли вони переїжджають з однієї точки на іншу, вони плакат скрутили, спакували і понесли далі.
Таку красу відправимо за донат від тисячі гривень. Далі схема аналогічна, як і для магнітів. Пишете на пошту з усіма даними, а ми надсилаємо. Всю колекцію можна отримати за благодійний внесок у вісім тисяч гривень. Доставка магнітів та полотен є як по Україні, так і за кордон. Можемо відправити і вашим знайомим чи друзям на війні.
Ірина, Ірина, прийом. Русні пизда. Як прийняла, прийом.
Софія Норенко, Ігор Костюк, Ганка Кудрявцева, П'ятий канал.
Отже, долучайтеся до цієї акції. П'ятий продовжує надсилати бавовну у вигляді рацій нашим ворогам. І кожна рація, яка опиниться на нашій передовій, це неоцінена допомога від вас, наших телеглядачів. Тому долучайтеся, будь ласка. На цьому в нашому випуску поки що все. Ми через кілька хвилин повертаємося до нашого інформаційного марафону.
Журналісти п'ятого ризикують на передовій, щоб наш глядач дізнався правду про звірства росіян. Ви можете підтримати інформаційний фронт через систему PayPal на Патреоні або поповнити рахунок Монобанку, відсканувавши ку ар-код чи за номером картки. десять гривень чи п'ять тисяч. Будь-яка сума має значення. Разом переможемо.
Швидкий статевий акт, недостатня збудженість, відсутня ерекція, порушення сечовиділення. Healthy Man Max – інновація для чоловіків. Відновить швидке збудження, нормалізує час статевого акту, відновить ерекцію та сечовиділення. Healthy Man Max – ваша справжня чоловіча сила та впевненість у собі кожної хвилини. Телефонуй, отримуй консультацію та замовляй.
Це була я раніше, кровоточивість ясен, запалення ясен. А рішення було таким простим. Проблеми з яснами – Лакалут Актив. Лакалут Актив активно долає кровоточивість ясен, захищає від пародонтиту та помітно підтягує ясна. Лакалут Актив – дія, яку відчуваєш одразу. Новинка. Лакалут Актив Плюс. Ще більш активний захист.
Існують проблеми, які складно вирішити самостійно, але рішення поруч. Медичний центр «Дар» пропонує лікування алкоголізму, позбавлення від никотинової та ігрової залежності, корекцію зайвої ваги, а також допомога підліткам з вибором професії. Здоров'я – безцінний дар. Ми допоможемо вам його зберегти. Дар.
Звичні справи стають нереальними.
Тяжкі сумки не для моєї хворої спини.
Від болю в спині спробуй крем Долгіт.
Крем Долгіт знеболює, зменшує набряк та покращує рухливість суглобів.
З кремом Долгіт що хочеш підніму.
Долгіт – єдиний жовтий крем від болю у суглобах та спині.